Друзі, колеги, привіт! І ми в Дніпропетровській області приїхали за плитами. Плити на підлогу, плита канальна. От така база. Може, хтось знайомий з такою технікою. Є тут і така, бульдозера такі ще живі. Бачите, в якому стані. Я не знаю, мені от завжди здавалося, що така техніка, вона не так стара, як така зачухана. Блін. Так, під'їжджає вже, і кран під'їхав, і фура. Через верх зараз кинем. Хлопці, оце такі, я не знаю, це зерносховище. Ну, коротше, тут якийсь колгосп-мільйонер був.
Тут отакий сховищ просто, тут, ну, десятки. Тут їх стільки, бачите, як от плити стояли двушки і наверх метрова. Такі ферми. І отут от я не можу це засняти, по-перше, вже темно, бачите. Ну тут реально тут ціле місто, а не ферми. Це, ну, важко фермою назвати, це ферми цілі, тут я не знаю, тут <laughs> отаких комплексів, ну, по-моєму, до 30, як мінімум. Зараз тут докидаємо ці плити. Нам ще метрові потрібні і півтора метрові завширшки. Це ми їх заберемо. От. А може двохметровими докидаємо. Ну, коротше, зараз будемо вантажити. Оце, що зміг, показав, бо реально вже темно, важко знімати зараз. Відійду. Комари, зараза. Тут територія, ну я не знаю, скільки тут гектарів, до хера тут гектарів. Тут от також сховище було. І пішло з кожної з правої сторони. Раз, два, три, чотири, і отак от просто їх тут дофігіще, бачите. Ну все, будемо докидувати. І ми вже вдома з плитами. Ну, для вас це дуже швидко все відбулося, а для нас це фактично, ну, всю ніч. Ми приїхали додому тільки десь о другій ночі, плюс-мінус там. Коротше, довбали, ну я там трошки вставку зробив. Довбали реально вночі, ну як довбали, забирали, вони там лежать в кубках. Оце ж ті склади їх демонтують і в кубки складають. Ну це ж пішов бур'янець, ви бачите, бур'янець. От. І оце їх треба там було знаходити вночі з фонариками. Ну, знайшли все. Значить, канальна плита, скоріш за все, це Новомосковський завод, бо там вони виробляються по сей день, вони робляться. От, значить, тут зліва, справа це для зерносховища, і це я собі взяв для іншої будівлі. Метрова плита 6 на метр. 4 штучки я собі взяв, це для іншого проєкту. По плитам трошки пройдемось. Парочку попалося от таких товстих.
Я не знаю, у нас на тому складі так само на підлозі оце потрапляли такі у нас плити товсті, там десь 3 штучки є. От. Ну, це легко, в принципі, лікується, або трошки зняти там сантиметра 3 підсипки, подушки, ну, або, в принципі, залишити як є, і що ми зробили на цьому сховищі. Воно там виглядає в цілому, ну, трошки на якісь там 2 сантиметри, ну, вище. Вона абсолютно це ніяк не впливає. Ну, вам там не жити, це не така прям будівля. Хоча, я кажу, це лікується досить таки легко. Також дві у нас є з отакою фігньою, надбитий оцей краюшок. От. Там ще і є плита, де трошки там також. От. Ну, це я навіть не рахую. Це не про що. От. Ну, в такому стані плити. От. В цілому вони всі однакові. Там десь є, може, відірвався крючок, це, ну, це вже дрібнички. Ну, коротше, багато фантазій, багато бажань щось будувати і так далі. Так, по плитам закінчили. От. Повторюся, що дуже я радий, що метрові оці знайшов я для іншої своєї будівлі, яку я вже давно хочу там зробити. От. І хотів би, ну, там двохметрова, вона якби стає, але її важко кидати двометрово завширшки. А дві по метру класно буде працювати з такими плитами. Так, ну, тут все ясно. Далі ми вже кидаємо. Ну, я маю на увазі, ясно, це на підлогу піде. А тут у нас 0 я зробив. Так, от 0, все клас, по шнурці. Також були питання. Це ж, ну, в ідеалі там геодезистів, там треба топографістів. Ну, коротше, щоб вгадати висоту, от плита ж вертикально, пешка сюди опуститься, вона 6-метрова. Я зробив отаку трубу, знайшов з-під антени. Була у мене ось 6 метрів, міточку поставив і шнурочку. А трубу поставив на край, на кут. І шнурка показала, який там у нас буде Там який дах, який нахил. Коротше, все це шнурка показала, яка висота воріт, там, чи достатньо, чи недостатньо, все це показала ця шнурка. Ну, власне, на цьому все, хлопці. Що будемо робити далі? Кому цікаво цей проєкт, кому цікаво, як це робиться, такі зерносховища, ну, будемо все показувати. В принципі, я поки що, ну, все показав, як міг. От, тож і далі буду також знімати. Покажу, <laughs> як ми оце бавимось, будемо забирати ж свої плити з іншої будівлі. Ну, також. Коротше, повністю весь процес будемо знімати, дивитися, ставити лайки, коментувати, підписуватись. Тож, хлопці, дякую вам за все це. До побачення.